Останнім часом задають пацієнтки дуже багато запитань після проходження мамографії і У З Д. Що таке система BI-RADS? Чому у мене стоїть саме такий ступінь один, два, три, чотири, п'ять, шість і як це зрозуміти? Це дуже важливо і дуже правильно, що ви цікавитесь. На мамографії і У З Д молочних залоз ми використовуємо систему рентгенологічного оцінювання BI-RADS. BI-RADS один. Норма. Патологічних змін не виявлено. BI-RADS два. Виявлені патологічні зміни, але вони доброякісного характеру і не потребують постійного обстеження і оцінки динаміки. BI-RADS три. До них часто відносяться фіброаденоми, деякі види кіст, фіброліпоми, які потребують У З Д-дослідження і динамічного спостереження. Лікар може призначити контрольне обстеження через три-шість місяців. BI-RADS чотири. Підозрілі зміни, тобто коли ми точно не впевнені, що це доброякісний утвір, коли ми маємо певні сумніви з цього приводу. Що робиться в цьому випадку? Або робиться біопсія, або короткочасне динамічне спостереження з лікуванням. Лікар може призначити або біопсію, про неї ми розкажемо в іншому відео, або призначити вам короткий курс лікування з оцінкою динаміки через місяць-півтора. BI-RADS п'ять, коли ми точно впевнені, що більше даних за злоякісний утвір, тоді обов'язкова біопсія. І BI-RADS шість. Це вже пацієнтки, в яких діагностовано злоякісну пухлину, вони проходять лікування і у нас підтверджено біопсією, що це є злоякісний утвір. Дуже рідко ми використовуємо категорію BI-RADS нуль. Недостатньо даних. Ми не можемо точно оцінити стан і стадію патологічного процесу, тому лікар запропонує вам додаткові методи обстеження. Це для того, щоб ви розуміли, про що йдеться, але остаточну тактику і правильне рішення допоможе прийняти лікар.